Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 16 по 19 жовтня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Дощі і похолодання – це два явища, які супроводжуватимуть мешканців України у найближчі 4 дні. Щоправда, буде один день, коли дощити не буде в жодному регіоні. Шановні глядачі, будь ласка, будьте готові до нічних і ранкових заморозків. Адже нічна температура повітря, починаючи з 17 жовтня, буде дуже низькою. Зараз є можливість, тому хочу щиро подякувати усім, хто дивиться наші прогнози. Низький уклін вже рідним глядачам, які підтримують нас щоденно. Ваші побажання в коментарях і розповіді про ваші повсякденні справи гріють душу і завжди викликають теплу посмішку. Бажаю вам суперміцного здоров'я, нескінченної життєвої енергії і добрих людей поряд. Бережіть себе, будь ласка. І Бог також хай вас береже. Зараз детально розкажемо про погоду в кожній області в період з 16 по 19 жовтня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. В понеділок, 16 жовтня, дощі очікуються в усіх регіонах нашої країни. Десь вони будуть відчутними, а десь зовсім трошки покрапає. Лише на Закарпатті опадів синоптики цього дня не прогнозують. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря плюс 8, плюс 10 градусів, нічна плюс 8, плюс 5. На Чернігівщині синоптики обіцяють невеликий дощ, а в Сумській області доволі сильну зливу. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь в Миколаївській і Одеській областях, а також на Херсонщині і в Криму. В світлі години доби плюс 12, плюс 14 градусів, в темні плюс 12, плюс 9. На Запоріжжі вдень плюс 11, плюс 13, вночі плюс 10, плюс 8 градусів. Відчутні дощі литимуть на Херсонщині, Миколаївщині і в Запорізькій області, а також в Криму. На Одещині невеликий дощ також завітає в гості до місцевих мешканців. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду.
Захід. Тут невеликі дощі варто чекати в усіх областях, окрім Закарпатської. Плюс 7, плюс 9 градусів вдень буде у Волинській і Рівненській областях, вночі від плюс 6 до плюс 4 градусів. В Чернівецькій області денна температура повітря тепліша – плюс 9, плюс 11 градусів, нічна плюс 8, плюс 6. На Франківщині, Тернопільщині і Хмельниччині, а також у Львівській області вдень плюс 8, плюс 10, вночі плюс 7, плюс 4 градуси. І на Закарпатті вдень також плюс 8, плюс 10 градусів, вночі тепліше, плюс 8, плюс 6. Вітер доволі відчутний, північно-західний, 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині денна і нічна температура повітря будуть однаковими, і це плюс 8, плюс 10. Тут синоптики прогнозують дощі і хмарне з проясненнями небо. Луганщина вдень плюс 14, плюс 16 градусів, вночі плюс 8, плюс 6. Також очікуються істотні зливи. Донецька область. Тут термометри покажуть плюс 13, плюс 15 градусів в світлі години доби, плюс 9, плюс 7 у темні. Дощ має завітати до мешканців Донеччини цього дня також. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центр України на Дніпропетровщині і Полтавщині денна і нічна температура повітря не відрізнятимуться, і це плюс 10, плюс 8 градусів. В Київській області і столиці плюс 9, плюс 11 градусів вдень, вночі плюс 6, плюс 4. На Кіровоградщині вдень і вночі синоптики прогнозують від 9 до 11 градусів тепла. У Житомирській і Вінницькій областях вдень плюс 7, плюс 10 градусів, вночі від 7 до 5 градусів тепла. І на Черкащині денна температура плюс 8, плюс 10 градусів, нічна плюс 7, плюс 5. Відчутні зливи очікуються на Кіровоградщині, Черкащині і в Полтавській області, а також на Дніпропетровщині. У Житомирській, Вінницькій і Київській областях також можливий невеликий дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. У вівторок, 17 жовтня, денна температура повітря залишиться незмінною в порівнянні з минулим днем, а от нічна абсолютно в усіх областях України знизиться на 3 градуси. Виключенням стане лише Чернігівщина. Там температура повітря у темні години доби збережеться на тому самому рівні, як і у минулий день. В усіх областях без виключень буде малохмарна погода і без опадів. Вітри у західному регіоні будуть невідчутними з силою 3-8 метрів за секунду. Трохи сильніші вітри літатимуть над північними і південними областями. Їх показники будуть на рівні від 5 до 10 метрів за секунду. І найвідчутніші вітрюгани літатимуть над сходом і центром України. Їх сила 7-12 метрів за секунду.
У середу, 18 жовтня, в Україну почнуть повертатися дощові хмари. Денна температура завдяки теплим південно-західним вітрам підвищиться на пару градусів, а от нічна продовжить свій рух у бік до мінусових показників. Північ, Чернігівська і Сумська області. Тут плюс 7, плюс 9 градусів синоптики обіцяють у денні години доби, плюс 4, плюс 2 у нічні, мінлива хмарність і невеликий дощ. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. На півдні, в Миколаївській і Херсонській областях буде однакова температура повітря, і це плюс 13, плюс 16 градусів вдень, плюс 7, плюс 4 вночі. На Одещині і в Криму денна температура плюс 14, плюс 16 градусів, нічна плюс 11, плюс 8. І на Запоріжжі вдень плюс 11, плюс 13 градусів, вночі плюс 7, плюс 5. Невеликі дощі і мінлива хмарність будуть на Одещині, Миколаївщині і у Херсонській областях. На Запоріжжі і в Криму без опадів. Вітер південно-західний невідчутний 3,8 метри за секунду. Захід від 8 до 10 градусів тепла в день буде на Волині і Рівненщині, вночі плюс 4, плюс 2. На Закарпатті і Франківщині вдень тепліше, плюс 10, плюс 12 градусів, вночі плюс 1, мінус 1 градус. У Хмельницькій і Тернопільській областях денна температура повітря плюс 9, плюс 12 градусів, нічна плюс 4, плюс 2. В Чернівецькій області плюс 10, плюс 12 градусів вдень, плюс 3, плюс 1 вночі. На Львівщині термометри покажуть плюс 9, плюс 11 градусів в денні години доби, від 0 до плюс 2 у нічні. Невеликі дощі 18 жовтня синоптики прогнозують на Волині, Рівненщині, Львівщині, у Тернопільській і Хмельницькій областях. В усіх інших областях західного регіону малохмарне небо і без опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. На сході маленький дощик завітає до мешканців Харківщини. На Луганщині і Донеччині опадів синоптики не напрогнозували. Денна температура повітря буде однакова на Харківщині і Луганщині, і це плюс 9, плюс 11 градусів. Вночі у Харківській області плюс 4, плюс 2 градуси. На Луганщині ніч буде прохолоднішою, плюс 3, плюс 1 градус. І в Донецькій області вдень плюс 10, плюс 12 градусів, плюс 3, плюс 1 вночі. В Маріуполі вдень також буде плюс 10, плюс 12 градусів, а от ніч буде набагато теплішою, плюс 8, плюс 6 градусів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Центральна Україна. На Вінниччині, Черкащині, Київщині і в Києві вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс 10, плюс 12 градусів, вночі плюс 5, плюс 2. Дніпропетровщина і Кіровоградська область плюс 11, плюс 13 градусів буде в денні години доби, плюс 5, плюс 2 в нічні. На Полтавщині денна температура плюс 9, плюс 11, нічна плюс 4, плюс 2 градуси.
І в Житомирській області плюс 7, плюс 9 градусів термометри покажуть вдень, плюс 4, плюс 2 вночі. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Невеликі дощі очікуються на Полтавщині, Дніпропетровщині, Житомирщині, Київщині і у столиці, а також в Кіровоградській і Черкаській областях. На Вінниччині синоптики обіцяють малохмарне небо і без опадів. В четвер, 19 жовтня, короткочасні зливи завітають в гості в більшість областей нашої найкращої у світі країни. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря плюс 7, плюс 9 градусів, нічна плюс 4, плюс 2. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Невеликі дощі покрапують і на Чернігівщині, і у Сумській області. В усіх південних областях також варто готуватись до дощової погоди, адже на Одещині, Миколаївщині і у Херсонській області литимуть відчутні зливи. На Запоріжжі і в Криму дощі будуть меншої сили. На Одещині вдень термометри піднімуться до позначок в плюс 20, плюс 22 градуси, вночі плюс 15, плюс 13. На Запоріжжі буде нижча температура повітря – плюс 12, плюс 14 градусів вдень, вночі плюс 9, плюс 7. В Миколаївській області вдень термометри покажуть плюс 11, плюс 13 градусів, вночі плюс 7, плюс 5. На Кримському півострові денна температура плюс 14, плюс 16 градусів, вночі плюс 10, плюс 8. І у Херсонській області плюс 12, плюс 14 градусів буде вдень, плюс 6, плюс 4 вночі. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і у Рівненській області, а також на Закарпатті денна температура повітря плюс 8, плюс 10 градусів, нічна плюс 4, плюс 2. У Львівській, Хмельницькій, Чернівецькій, Тернопільській і Франківській областях вдень синоптики прогнозують плюс 7, плюс 9 градусів, вночі плюс 4, плюс 2. Дощі литимуть на Франківщині, в Чернівецькій і Закарпатській областях, а також на Львівщині, Хмельниччині і у Тернопільській області. В Рівненській і Волинській областях також покрапає невеликий дощик. Вітер холодний, північно-західний 5-10 метрів за секунду. На сході невеликі дощі синоптики прогнозують в усіх трьох областях. На Харківщині вдень плюс 7, плюс 9 градусів, вночі плюс 4, плюс 2. В Донецькій області денна температура повітря плюс 8, плюс 10 градусів, нічна від плюс 6 до плюс 4 градусів. На Луганщині плюс 9, плюс 11 градусів буде вдень, плюс 7, плюс 5 вночі. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Центр України плюс 7, плюс 9 градусів вдень буде на Житомирщині, Полтавщині, Київщині і у самій столиці. Вночі від 5 до 2 градусів тепла.
У Вінницькій і Черкаській областях денна температура плюс 8, плюс 10 градусів, нічна плюс 4, плюс 2. В Дніпропетровській і Кіровоградській областях тепліше – плюс 9, плюс 11 градусів вдень, плюс 5, плюс 2 вночі. Короткочасні дощі литимуть на Дніпропетровщині, Кіровоградщині, у Черкаській і Вінницькій областях. На Полтавщині, Житомирщині, Київщині і в Києві також дощитиме, але зовсім трошки. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нам друзям, рідним, колегам і сусідам. Бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.